Пропонується до продажу просторий будинок у мальовничому селі Невицьке, що в Ужгородському районі. Це затишне місце біля самого підніжжя Карпат, де поєднується чисте повітря, тиша та зручний доїзд до міста. До Ужгорода всього кілька хвилин на авто. Будинок цегляний, загальною площею близько ста квадратних метрів. Усередині розташовано чотири кімнати, які дозволяють облаштувати окремі спальні, вітальню та дитячу чи робочий кабінет. Кухня простора, зручна для щоденного користування, є газова плита, холодильник та інша необхідна побутова техніка. У домі працює швидкісний інтернет, тому тут буде комфортно не лише відпочивати, а й працювати дистанційно. Опалення газове, встановлений якісний котел, що дозволяє економно обігрівати приміщення навіть узимку. Будинок придатний до проживання одразу після купівлі, частково мебльований, із санвузлом у будинку та усіма підключеними комунікаціями. На подвір'ї близько семи соток землі. Це чудове місце для саду, городу чи облаштування зони відпочинку з альтанкою. Також є господарські будівлі, де можна тримати інструменти чи за потреби облаштувати майстерню. Село доглянуте з гарними сусідами. Поруч магазин, зупинка транспорту, школа і дитячий садок у сусідньому селі. Ціна цього будинку становить лише десять тисяч доларів. Це справді вигідна пропозиція для тих, хто хоче мати власну оселю біля міста, але в спокійній сільській атмосфері. Посилання на оголошення знаходиться в описі під цим відео.